Свято-Вознесенський храм збудували у Котельві тисяча дев'ятсот третього року. На той час це була найвеличніша та найбільша культова споруда селища. Її дзвони чули навіть у Охтирці. На жаль, у тридцятих роках минулого століття, як і всюди в Україні, його закрили, а потім вщент зруйнували. Та пам'ять про нього у котелевців залишилася. Кілька останніх років богослужіння тут проходило у невеличкій церковній сторожці. Голова ж Котелевської райдержадміністрації Тетяна Корост пообіцяла людям, що святиня буде відбудована. У липні минулого року на цьому місці освятили закладення першого каменю і пам'ятного хреста, встановили капсулу про дату заснування храму. І ось другий етап. Ініціативу підтримав син Тетяни Корост, директор агрофірми «Маяк» В'ячеслав Прийма, виступивши основним замовником та виконавцем будівництва.
Цей Свято-Вознесенський храм буде храмом, де люди можуть просити Божого благословіння, де цей, цей храм знаходиться неподалік нашої районної лікарні. І я думаю, він буде берегти здоров'я. Цей храм також розташований неподалік школи, і хай Бог посилає нашим дітям розум.
На цій території пошуковці знайшли ось ці металеві ікони чотирьох євангелістів – святих Іоанна, Луки, Марка та Матфія. Швидше за все, вони із стародавньої церкви. Тож громада попрохала священиків встановити їх по одній на кожній стіні новобудови. А ще всіх православних запросили долучитися до святої справи, вклавши іменну цеглину у стіни храму. Такі пожертви були здавна традиційними на нашій